Я пропоную у нас в Сумах голові будинкового комітету сто відсотків на послугу ЖЕКів. Не на комунальні послуги, на послуги е, ут- е, обслуговуючій організації, тобто Суми житло. До речі, і Коменерго. Членам будинкового комітету по одному на під'їзд п'ятдесят відсотків. За рахунок адміністративних витрат Суми житло і Коменерго Суми. Зрозуміло? Ви розумієте, про що? Іншого шляху немає. Треба, щоб люди, е, були зацікавлені і працювали з ка пе Суми житла, щоб ганяли Суми житла, щоб ганяли Суми і отримали ще пільги від вас.